Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на Grand Theft Auto 5 для ПК я не знаю, що відбувається. Тут я ніколи не святкував за GTA 5, але сама гра мене, в принципі, частково цікавить, особливо мене цікавить її мультиплеєр. Так, а ну йдіть. Так, все, йди, давай. Uh, так от uh, ніколи не цікавився в принципі цією грою, але. Ми кудись подзвонили. Граю я на високих налаштуваннях, але без всяких фічок від Nvidia і так далі. М, так, граю я з геймпадом, якщо хтось вже не побачив, в принципі. Uh, що саме цікаве? Гра дуже добре. оптимізована.

Ага. А, Треба призвичатись до керування. Я, до речі, забув включити субтитри. Гейм. Алло.аудіо, напевно. Навіть не знаю. Можливо, в дисплеї. Хат є, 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 субтайте оф. О. О, тепер будуть хоча б субтитри. Це вже буде легше. Особливо що ці хлопці прекрасні кричать. А, куда? Куди? Куди? А. Ясно. Ок. Ну, Так я хотів. Як присісти? Навчіть мене. Я. Ем... Йом... Ем... Йом... О, окей. Я мене втрачав. не навчили нарешті. Я сам дойшов. Окей. Да <клуб> Ну що, гра виглядає дуже красиво. Oh, nice lady Don't be as dumb as you look. these guys. You want to look at the face of death? my guess. Oh. Скажіть мені, хлопці, чому стріляє один я, а ви. Навіть попасти по ньому не можете. Мінус. Може, вони стріляють, як я не знаю хто. Але ж саме смішне не попадають. Ти живий? Дивися на нього. <sharp inhale> okay, мінус, хорошо. Дивіться, це дуже швидко прибігали хлопці. Так, нам туди. Ну, хлопе, давай. Ааа, я ще в снігу зав'яз. О, ретурн туди крю. Ні, то самі вони не могли не можуть здогадатися, що треба. Ну все. Ти ще живий. Я не можу до сих пір призвичайти до керування, але в принципі. А ні, дивіться, вони все-таки трошки попадають. Боже. Я трошки захворів, тому я маю часу, щоб познімати для вас ці відео. О, такої. Все, прощай, хлопчик. Мені треба їздити, та. Ааа, to the chopper! Ну, я вам скажу так, в графічному плані, звичайно, GTA, ну прекрасна. Не знаю, правда, як вона себе поведе в місті, але поки що я бачу стабільних 60 FPS без ємороя. І це на моєму. Це на моєму гівні, що немало важливо. Тобто, моя відеокарта вже дуже давно нічого не тяне, тому мої. Як то кажуть. Е... Ісусі, що сталося? Е... Мої похвали людям, які оптимізували все таки її. Вона вийшла не такою, яка була. Stick to the fucking plan. Come on. Oh, dude, it's a hot Where the fuck's the chopper? Fuck. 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 I'm gonna check around back. Ah! Oh, minus. Fucking bad. Someone must have fucking talked. Hey, <laughs> right. Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. Out of here. Oh, Jesus. Медициков, звідки взяти тут снайпер. Що добре, що люди тут в принципі не вмирають моментально. Тобто реально є шанс попасти кудись не в, не в дуже вразливе місце, наприклад, в руку, в ногу де, я тільки що зробив. І-і-і. Ой-ой-ой. Але ж ти гроші забув, чувак. Пустився хлопець, вовся тяжкий і, походу. Пустився хлопець вовся тяжкий і така от біда його спіткала. Not always a good husband. Not always a good citizen. did not die a hero's death. But he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge. We are born of sin and we die in sin. And in this Michael, like, like anybody so Father, we do not know your infinite mysteries, but we know Вау, wow. такие себе проложик. Ну я думаю, что это пролог, потому что было ну, логично было бы. О, oh, привет. does he help the fucking poor? no. he sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. And if that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed. and what about you? what about me? hey, i don't have the advantages that kid has. by the time i was his age, i'd already been in prison twice. Oh oh and you consider them achievements. These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.

О, <music> oh, что конечно за рфончиком не так? Но то так я делаю. Что с тенями вот не так? Бачу, там ты за темнение.

production man, fuck you hey excuse me homie can you tell me where berto beach house is no homie i cannot man won't you come on fuck <gasps> actually yeah it's that house right there with the yellow stairs yeah good looking out homie appreciate it man get your <laughs> stupid ass on damn why don't you ask him if he knows the fucking owner or better yet do some skywriting. There's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. It. See what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns, and all. Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, yeah bitch. I'm

Yeah, coach, you're one like that. Bobby big dick on a nigga, huh? Shit, for real, homie. Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga. He should have paid the nizzle. <laughs> you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us. Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speaker though. No? Oh, it's like that for sure, homie. А треба, я так розумію, їхати за ним. <різвичайся> ну, керування машинками тут. До нього треба призвичайтись. <різвичайся> І якось звук е з ним щось явно не так. Ой. Mm. Mm. E До цього ж було все добре. <риклад> так, секунду. тому що це щось ненормальне. Так, зараз я повернусь. Так, ну по-моєму. Чуть-чуть попустило. Я не знаю, що це було, правда, я нічого не міняв. Я просто альтабнувся. Ні, не попустило. Не попустило. На жаль. Ну mm. добро, давайте вже якось цю гонку дійдемо, в принципі, воно ну, не... Не особа буде себе неадекватно. Потім вже буду розбиратись, тому що, як ви бачили, до цього гра йшла абсолютно адекватно. Що сталося в місті, чесно, не знаю. А, ну машинки тут такі. Ой, сорі. Чувак, нам ще довго їхати взагалі? Це така собі екскурсія по всіх значних місцях, чи що? Хм. Oh, um. Доволі дивно себе грав, де, чесно кажучи, тільки що була така дивна bro? полосочка по екрану, тобто. Ну окей, oh, sure okay, я потім розберусь, що не так. Oh. Oh shit, the one time. Be cool fool We got the paperwork. Whatever. You explain that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit my ass. Просто в тече від ментів. Просто Маттео в тече від може мене побачить. Ага, щас. Окей. Ааа. У тій машині точно срака. А, ця машина... Їдемо, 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 окей. Все добре. Мене він не бачить. Добро, їдемо помаленьку, помаленьку. Можна сюди втікти. О, добре. Я таки втік. Можливо, як варіант треба почекати нових драйверів від радованчика, ну не знаю, ну загалом в принципі нормально. Ой, сорі, бро. Так, куди ми приїхали? Я не знаю, що тільки що нажав, але це було, кстати, прикольно. Оп, і все норм. You are a racist and I don't like it and I will not tell you this card. I will not. You make my skin crawl, you Again, this this a Hey, what's up, what are you calling a nigga? No, no, I'm not calling nobody a nigga Wait, what the fuck? I, I mean... man. I, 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 anyway, I, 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 no, I, I don't say that. You're fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. Uh, but seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait, wait a second. <laughs> this guy right here, him? Get him a high. That's a real man's car. <laughs> <laughs> I think you are right, Lamar. you get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he really me he gonna get all this full money. Watch this. Look, man, I gotta go. <laughs> hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. <laughs> it's the best part, man. Я розбив машину в говно. Ну, в принципі, давайте на цьому закінчимо, тому що я не знаю, що з грою, вона веде себе дуже часто, дуже дивно. Uh, отака от гра Grand Theft Auto на ПК. Можливо, щось не так з моїм компом, не знаю. Суть діла це не міняє. Дякую вам за що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щасливо!